Протягом цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна. Ну і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед тим дзвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпали. Ну, за ніч я зробив, підпалів 8.
Выше, выше.
Брав коврики, став до дверей і підпалював.
Ну все, да? Ну все?
І приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще. Ну як, поставив коврики до дверей і підпалив. Ну, а в цьому дворі, ось во второму під'їзді, піднявся на третій поверх. Підпалив коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну, вийшов на вулицю. А ну, через 5 жінка почала кричати, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-нибудь пожарку". Ну, а потім я пішов до телефону і позвонив в пожарку і сказав, що Виїжджайте і беріть побільше води. Бо це не один і не два підпала. Ну і все. І приїхала пожарка і потушила. А я пішов далі палити. Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, і все, глаза вилазять у мене.